І всім привіт! Сьогодні буде третя частина. І зараз ми будемо розкривати цю шоколадку. І зараз я її буду відкривати. Отут така обгорточка. Зараз я вам покажу цю шоколадку на вигляд. Так. Ого, яка вона акуратна. Вона гладка, я вам кажу. Вона гладка, як не знаю що. Тут чомусь така дирочка. Я не знаю, може, це шоколад помнувся. Зараз я її розріжу. Якщо б я це слово не сказав, то б зараз би з'їв. Я не шучу. Ой. А вона кружка. Ладно, давайте не буду розрізати, а буду відкушу. А потім вам покажу. Це просто шоколад-шоколад. Боже, який він вкусний. Це просто молочний, весь, це все з молочного шоколада. Там і жидкий, і обичний шоколад. Вкусняшка. Ставлю 10 із 10. Ти любиш шоколад? Боже. 10 із 10. 100 із 10, боже. Я не знаю, як це описати. Боже, вкусняшка. Самі купіть. Розкрийте обгортку і все попробуйте. Це вообще. Не знаю, як описати. Всім пока. Ждіть четвертої частини.